Кукусіка у мікрофона Сітрон. І що я можу сказати, огляди дібралися до цього каналу, хоча це радше виняток, тому що, я сподіваюся, більше таких оглядів не буде у моєму житті і таких книжок теж. Так, у мене доволі непозитивні емоції, якими я хочу з тобою поділитися, а книжка називається «Лисяча нора» авторства Нори Саковіч. Я її купила не просто так, а для того, щоб прийняти участь у конкурсі від видавництва «Небо». Тож ми сьогодні говоритимемо трохи про сюжет цієї книжки, а також і про конкурс, бо мені є що сказати, і, на жаль, там теж певні моменти були, які мені особисто не дуже сподобались. Хоча, признаюсь чесно, я не брала участь у цьому конкурсі, щоб в ньому перемогти. Мені просто захотілося спробувати себе у чомусь новому. І насправді мені щиро хотілося б, щоб ця книга мені сподобалась, бо ілюстрації у неї просто неймовірні, великий шрифт, читабельний, книгу приємно тримати у руках, ну, що ще треба? А треба нормальний сюжет, якого тут, на жаль, не було. Але невеличкий дисклеймер, я не хочу образити чиїсь смаки у літературі, це просто моя власна думка, і я її маю право висловлювати. Ти ж в коментарях можеш висловити свої враження щодо цієї книги, чим саме вона тобі настільки сподобалась, що виникло бажання прочитати і наступні книжки з цієї серії. І так, до речі, хто не знає, ця книжка має тільки першу книгу в перекладі, а це ціла серія, яка складається, здається, з трьох книг. Почну я з короткого опису. Головний герой Ніл отримує запрошення до вступу в команду Ексі університету Палметто, але попри велику любов до цієї гри, хлопець не має особливого бажання цього робити, бо Лиси, а саме так називається команда, не тільки посідає найнижчі сходинки в рейтингу, а ще й складається з доволі мутних типів, вибрики яких постійно попадають у заголовки преси. Нілу це, м'яко кажучи, життєво небезпечно. Проте йому настільки остогидло тікати, що він погоджується на цю пропозицію, маючи, правда, план втекти звідти, якщо відчує хоч якийсь натяк на небезпеку. Перше, що мені не сподобалось, це спорт. Насправді, про нього мало що можна сказати, це дуже фоновий елемент історії. Особисто мені його не вистачило від слова взагалі. Але давайте по порядку. Ексі – це суміш кількох видів командних ігор – лакросу, футболу та хокею, але все одно воно виглядає як копія лакросу, просто грають це в спорядженні, як в хокеї. Ну і це більш жорстка версія лакросу. А ще в цій грі можуть бути змішані команди. Ну, вірніше, наскільки я зрозуміла, тільки і змішані команди, хоча це ніяк не описано в книзі, точні її правила, що взагалі, як на мене, сюр. Тож, так, хлопці і дівчатка можуть грати разом. Але в чому проблема? Це, по ідеї, мало бути чудово. Кожна стать може показати себе на полі і грати на рівних умовах. І зараз буде дуже дискусійна і складна тема для обговорення. Знов-таки, у правилах, які треба шукати, мабуть, не у самій книзі, в грі нема обмежень щодо цього. Наприклад, щоб в команді на полі були Мінімум три дівчини в кожної з команд. Тож, по суті, чисто теоретично на одному полі може зійтися команда, яка складається суто із жінок і суто із чоловіків. І якщо ця гра така ж травматична, як і хокей, то питання, чи можемо ми уявити, що жіноча команда по хокею буде змагатися із чоловічою командою? Наскільки цей матч буде чесним? Наскільки вони будуть в рівних умовах? Але, повторюсь, це питання дискусійне, і я не маю на нього відповіді, бо таких прецедентів я не чула. Але, наприклад, під час перегляду і прочитання Гаррі Поттера таких питань у мене і не було щодо квідічу. Плюс до того в книзі було багато тренувань. І це добре, але їх опис був настільки поверхневим, що слабо віриться в реальну любов і деякою мірою одержимість деяких героїв цією грою. Нова складна вправа, яку головний герой до цього не бачив, так буквально було описано одне з перших тренувань. Для мене це не дуже нормально, нема погруження. А перша повноцінна гра була показана майже у кінці книги, і її опис був доволі сухим. Не відчували, знаєш, цієї напруги. Ну а яка тут напруга, коли результати матчу ти взнаєш на наступний день після нього? Ні, я розумію, це мала бути інтрига, але якщо сцена не визиває достатньої напруги, інтрига до одного місця. А ще більшу частину матчу просто скіпнули. Кількість голів нам озвучила ведуча на інтерв'ю, до якої вони прийшли на наступний день. Файно. В цілому, я не зовсім розумію, навіщо було придумувати цілий новий вид спорту і приділити йому настільки мало уваги. І я говорю не про кількість сцен, а саме про його правила і про його розуміння, бо читачам має бути зрозуміло, як грати в цю гру, інакше за цим не дуже цікаво спостерігати, про це не дуже цікаво читати. Щодо персонажів, їх банально багато, і насправді це велика проблема. Прикол у тому, що чим більше персонажів, тим вірогідніше в них заплутається читач. Особливо, коли у них дуже схожі імена і немає якихось визначних рис, які характеризують цих персонажів. Колір шкіри, зріст і зачіска – це тільки візуальна сторона, яка в книзі, звісно, має певний сенс, але не є основою. Це не зробить їх цікавими і не закарбується в пам'яті. Ніл. Він же головний герой, і ми про нього знаємо набагато більше, ніж про інших. Від нього буквально йде оповідь. Він багато пережив, побої батька, які залишили на ньому жахливі шрами, які він ховає, смерть матері і те, що йому прийшлось спалити машину з її тілом, переховування, відсутність будь-кого, кому дійсно можна довіритись, і коли він може отримати хоч якийсь шанс на певний час просто стати звичайним студентом, граючи в гру, в це, звісно, можна повірити. Але який він? Наляканий, замкнутий, зламаний, травмований. Я можу підібрати багато епітетів, які б позначили його тяжке минуле, але яка його мотивація?
Окрім виживання? Що у нього в ядрі? Мені його шкода, і насправді це все, що я можу сказати про нього. Тяжке минуле чи будь-яке минуле не є частиною характеру. Це, звісно, важливо у формуванні особистості, але різні особистості по-різному проживають складні обставини. І от саме особистості я в ньому і не побачила. Звісно, можна сказати, що він розумний, бо знає кілька мов через те, що в дитинстві жив у Європі. Та й не тільки він знає інші мови. В цій команді є його знайомий з дитинства, з яким він може використовувати одну із знаних мов. Як зручно. А ще він його не впізнав, що теж доволі зручно. І таких зручних моментів там достатньо. Але окей, опустимо це. Поговоримо про інших дійових осіб, а саме про Кевіна, того самого друга дитинства, який не впізнав Ніла. І мені чомусь здавалося, що якщо буде любовна лінія, то вона буде з ним. Але я була не права. Але це буде не в першій книзі. Спойлер. Краще б я цього не знала, але добре, окей. Кевін – це зірка Ексі, бо його мати як-ніяк його створила. І він такий самий травмований, але через те, що він дуже крутий у цій сфері, має певний фльор високомірності. Ну, бо він же профі, якого покалічила якудза. Ну, не зовсім якудза, а інший його друг, з яким вони теж зростали в дитинстві, який є членом японської мафії. От взагалі з японською мафією для мене було такі дуже дивні відчуття, бо весь опис їх системи мене навів на думку про аніме. Мені здається, авторка певним чином ним надихалась, тим же Наруто і те, як там показували класову систему. І саме від цього вона, мабуть, почала вивчати цю тему детальніше. А ще певний фльор у мене стався щодо волейболу, бо там теж була така форма, там теж були ворони. Так, до речі, команда, проти якої вони грають, називається «Ворони», тобто лиси проти воронів, що, ну, доволі цікаве співпадіння, як на мене. Окей, відволіклась. Кевіна травмують. Травмує його Ріко, оцей самий із Якудзи. І куди тікає Кевін? Правильно, в інший клуб, оцей там, де збираються всі відморозки. І його не може дістати Якудза, тому що він зараз під захистом пана Ендрю. А яким чином Ендрю його захищає? Це те ще питання, я насправді так і не зрозуміла. Бо у хлопа проблеми із законом, над ним буквально слідкують, і він на таблетках. І питання, чому Якудза не може його просто підставити, бо цей Ендрю не п'є таблетки. А якщо він не п'є таблетки, його посадять у тюрму. Яким чином Якудза не спромоглась добитися того, щоб його посадили? Доволі цікаві питання. Тут навіть не йде розмова про те, що у них є влада, гроші і інші засоби, якими можна усунути людей. Ну, але окей, це допущення літератури вісімнадцять плюс. Ще саме цікаво в характері Ендрю, оцього психованого чувака те, що він інколи видає дуже цікаву базу. І цим, мабуть, хотіли показати, що він спостережливий щодо шрамів Ніла, там, щодо смерті одного із персонажів в кінці, настільки безликого, що його смерть не викликала ніяких емоцій, не те, що у мене, а й у інших персонажів. Це взагалі сюр. Та коротше, Ендрю – це той чувак, з яким буде Ніл. І знаєте, що зробив Ендрю у першій книзі? Накачав Ніла котиками. Ну як накачав? Не він персонально, а типу попросив одного з своїх кузенів це зробити, по факту підставивши його. Ой, доволі цікавий тип, я не знаю, яким чином будуть розвиватися їх любовні стосунки, бо у них наразі нема хімії. Цей персонаж для мене це якась дикість, настільки, як настільки нецікаво можна написати персонажа. Романтизація людини, яка вживає котики, це, звісно, дуже цікава фішка цього тайтлу. Єдине сонечко цієї історії – це, мабуть, Нікі, той самий хлопець, який і накачав Ніла котиками. Ви ж розумієте, що котики – це цензура, да? Там багато такого. Мені здається, буквально всі в цій історії люблять котиків і таблетки, і ще щось. І при цьому вони займаються спортом. Дуже цікава комбінація. Прям ейфорія на мінімалках. Ейфорію я теж не люблю. Коротше, Нікі, в Нікі є хоч якась особистість, і він хоч якось переживає, якось турбується, і його серцевина – це не тільки гейські жарти, в ньому щось відчувається, він відчувається єдиний, як повноцінний персонаж. Ще один смішний момент, це вже не про персонажів, які мені не сподобались всі. <laughs> Ще мене дуже насторожив той момент, що оцю травматичну поїздку з Нілом через кілька розділів одна з персонажок подала як привілей. Себто Ендрю не всіх возить до Колумбії. Нас було таких тільки троє до тебе. Це сюр, ребята, це сюр. Я не розумію, як це можна було ось так от вивернути. Що ми привозимо тебе до Колумбії, ми робимо все проти твоєї волі, а потім ми розповідаємо, що зробили це, бо ти особливий. Це психологічне насилля. Наді мною було створено, я не знаю. Мені не сподобалось, це жахливо, це не скло. Щоб було скло, треба подавати якісь позитивні моменти, щоб воно було нормальним. А якщо ти не співпереживаєш персонажем, ніякого скла не буде, це просто пародія. Тож, на мою суб'єктивну думку, персонажі вийшли доволі пласкими. І насправді це не тільки через те, що в них не вгадуються особистості, а й тому, що більшість їх взаємодії відбувалася в описах. Ну, тобто персонажі то говорять, але ми це дізнаємось постфактум через спостереження Ніла, а не через діалоги, які він чує. Якщо ви пишете книгу, будь ласка, розкривайте персонажів і через діалоги. Постфактум дізнаватися про найцікавіше не дуже цікаво. Щодо квір-складової.
Вона вся трималась на Нікі. Тож особливо першу книгу квір-літературою назвати складно. І мені цікаво, такий момент. Не секрет, що цільовою аудиторією книжок, де відбувається любов між чоловіками, є жінки. І пишуть їх здебільшого теж жінки. І чи не є це певною мірою проблематично, бо створює певні стереотипи щодо цих відносин, може навіть стигматизацію певну. Бо здебільшого це зводиться до ролей головний і підпорядкований. І в цій історії, вірогідно, буде так само, бо персонажі дуже травмовані і ніяких здорових стосунків у них не буде. І Ніла ще більше заклює Ендрю, якщо вони будуть разом. Я не знаю, що в цих стосунках може бути класного, якщо він уже зараз проявляє себе як не найкраща людина. Ну, але добре, забудемо, заб'ємо, я не хочу знати, як у них будуть розвиватися ці стосунки. Просто не романтизуйте таке, це погано. А тепер про конкурс. Це чудово, що видавництво почали щось таке проводити. Опустимо момент, що вибір книги мені не сподобався, ну, вірніше, сама книга. Хоча й до вибору книги є певні питання, бо у нас в перекладі є тільки перша. Всі інші, які вийшли там з тринадцятого року, вони є іншою мовою. І всі люди, які фанатіють по цій серії, скоріш за все, з нею ознайомились іншою мовою. І тому було б логічніше, якщо в правилах конкурсу було прописано, що використовуєте інформацію з першої книги, бо інакше це спойлери. Ну, я розумію, що книзі десять років, але, ну, наприклад, я нормально ставлюсь до спойлерів, а хтось ні. Ну і це може бути трошки нечесно. А другий момент – це саме голосування. Так, творчі конкурси – це завжди така дуже суб'єктивна штука, бо творчість суб'єктивна, як і всі мої слова, які я сказала до того, кожен сприймає текст по-своєму і кожен сприймає картинку по-своєму. Але мені дуже сумно, що арт Шугарт не став вибором редакції. І взагалі мені здається, якби виграла Шугарт, то голосування, яке проходило на наступний день, було би більш непередбачуваним, мабуть, так? Хоча обидві виграшні роботи дуже класні, дуже скілові і взагалі всі молоточки, робіт було близько дев'яноста штук. Але голосування знов-таки. Чому вони не зробили тури на вибивання? Ну, себто вони то назвали це турами, але насправді це не було турами. І як можна було помістити три роботи на один холст? Зменшити їх у двадцять разів, проводити це турами, один голос, один коментар, а потім ще, <laughs> як би то сказати пом'якше, організатори неначе забули деякі роботи і робили на них окремі пости з підписом «Можливо, ця робота змінить ваш голос». Ну, я не знаю. Мені здається, подібні конкурси треба проводити трошки інакше. Дійсно, турами, що на вибивання, одна робота, ну, десять робіт, перший тур, голосуємо в одному додатку, типу або в Інстаграмі, або у Телеграмі, а інакше виходить певного роду каша.
Ну то й таке. Сподіваюсь, наступного разу оберуть книгу якоїсь української авторки. А на цьому у мене все. Не забувай писати свої думки в коментарях, а також там, ну не знаю, донати на зе ес у, бо це досі дуже важлива тема. До зустрічі в новому відео. Кусь!